Ми пізно ввечері дізналися склад нашої делегації. Єрмака виключили із переговорного процесу офіційно поки що, так як я вчора розповідав. Потім надвечір стало відомо чому. Тому що групу буде очолювати Умеров і далі заступники міністрів. Немає навіть і Сибіги в переговорній групі, ну, відповідний рівень тій переговорній групі, яка, власне, і прилетіла із Росії. В принципі, в контексті всі. Всі знають, що, власне, відбулося. Нині відомо про те, що на цю хвилину, поки ми з вами пишемо це відео, то зустрічаються делегації Сполучених Штатів Америки, України і Туреччини. А о дванадцятій тридцять розпочнеться зустріч уже безпосередньо тристороння, як сказало ем зе ес Туреччини. Я свідомо акцентую на цьому увагу, України і Росії, мабуть, і якась третя сторона. От я поки що відверто скажу, не розумію, хто це буде третя сторона.
Туреччина.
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 Ну, я якраз <laughs> хотів би, щоб ми зараз пояснили це все глядачам. І, власне, ваші думки з приводу того, що було перед, що нині і чого очікувати далі. Бо саме про це, я думаю, варто сьогодні поговорити. Прошу.
Можна тоді, колеги? Е, насправді е, цікаве е, питання, тому що е, Стамбул є наслідком деяких політичних дій, е, які, як мінімум, були зроблені на вихідних. Тобто восьмого-дев'ятого травня була відповідна делегація в Україні, е, була зустріч на високому рівні, і е, у президента України з прем'єр-міністром Британії, президентом Франції, прем'єром Польщі, Німеччини відбулася телефонна розмова з Трампом, де, в принципі, позиція була узгоджена щодо м, того, що Україна готова повноцінно рухатись е, мирним треком, готова розглядати пропозиції, і Україна не блокує мирний процес. Тобто це був другий крок, а перед цим був крок ще зустріч в Ватикані.
Можна уточнююче запитання?
Так.
Бо в мене весь час, ну, воно от напрошується. А ми що, були проти цього раніше?
Справа в тому, що у нової адміністрації таке бачення більше, більшою мірою у радників.
В Вашингтоні.
Росіяни, росіяни, проводячи перемовини, трішки вклали в вуха те, що хотіли.
В Вашингтоні маєш на увазі.
Тому, так, так, Вашингтон. Тому нам доводиться, грубо кажучи, новій адміністрації по-новому все пояснювати.
Ага.
Тому що дуже суб'єктивний підхід до багатьох питань, особливо у пана Віткофа, наприклад.
Ага.
Е, ось, тобто є, є ряд політичних е, ситуацій, зустріч у Ватикані президента України з президентом США, потім зустріч в Києві, домовленість про те, що якщо Росія зриває переговори, зриває перемир'я, то новий пакет санкцій від США та від е, Європейського Союзу, і Стамбул як ось фінал ось цієї історії, яка складається з декількох кроків.
Угу.
Фінал, в принципі, був зрозумілий, тому що всі телеграм-канали нашого ворога завжди пишуть одну річ.
Путін не буде особисто приймати участі, бо він не хоче брати на себе політичну відповідальність. Він направить кого завгодно, в якомусь вигляді щось може буде колись підписано, там, про щось домовлено, але в нього не буде ніякої відповідальності, тому що він не збирається зупиняти війну. Тому що, як там британці кажуть, ця війна – початок перерозподілу світового порядку. Е, плюс був паралельний трек. Сі Цзіньпін був, коли на вихідних тут в Києві була висока делегація наших партнерів, Сі Цзіньпін був в Росії. І вони відкрито сказали про поглиблення військово-технічного партнерства і про те, що будуть спільно боротися проти гегемонії Сполучених Штатів Америки. Навіть по цим двом процесам було видно, що ну не приїде Путін. Але якби я так розумію, що, відверто скажу, європейські партнери попросили президента України: поїдь, зроби це, щоб всі побачили, щоб нова адміністрація побачила, переконалась. Я чому такий висновок роблю? Бо коли президент поїхав, в нього була зустріч з Ердоганом, вже стало зрозуміло, Путін не приїде ні в Анкару, ні в Стамбул. Uh-huh. І виступає Стармер, каже, а ми завжди казали, що лише Росія зриває будь-які мирні процеси. Сигнал туди, на Вашингтонщину. Бо, в принципі, ось ці, скажімо так, відналагодженням діалогу після зустрічі в овальному кабінеті займався Макрон і Стармер. І, в принципі, ось цей сигнал і саме, саме туди. Тому ось така, скажімо, насичена картина питання, яке ви, ви, ви задаєте. Що стосується тепер позицій. Ну, дуже важко говорити про якісь конкретні переговори, коли держава просто хоче тебе знищити, тому що ти просто народився. Тобто тут же ж е, ну, не стоїть питання НАТО. Ну, відверто кажучи, ми ніколи в одному кроці до членства не були. Нам навіть Пе Де Че колись не, не затвердили в дві тисячі восьмому році. Просто для Росії це була гарна тема для того, щоб виправдати агресію.
Угу.
Колись навіть вони протидіяли європейській інтеграції України, коли заманювали в митний союз там і так далі. В чотирнадцятому році почали війну. В кінці кінців, в чотирнадцятому році, коли війну почали, в Україні був закон про позаблоковий статус. Навіть це їх не спинило. Або на доктринальному рівні в Україні ніколи е, не будувався якийсь антиросійський проєкт. Ми навіть на доктринальному рівні до чотирнадцятого року ніколи не писали Росію загрозою. Хоча, вибачте мене, їхній флот знаходився в Чорному морі. І, і з точки зору теорії безпеки, наявність навіть за домовленості просто іноземної бази в тебе – це як ризик для безпеки в будь-якому випадку. Але ми їх так не називали за жодного президента. Тим не менш. Е, і дві позиції тепер, якщо конкретно цей кейс брати. У України позиція, що спочатку зупинка бойових дій, режим припинення вогню, потім ми говоримо про все інше.
Угу.
Е, рашисти сказали, <clears throat> сказали, Що е, переговори мають відбуватися без умов, але потім, коли дізналися, що їде президент України, піднімає ставки, вимагає, щоб Путін був присутній, висунули декілька умов, щоб Захід не давав зброю е, для України. Е, ну і потім пішло відмова від НАТО, і вони фактично повернулись до Стамбулу двадцять другого року.
Угу.
Тому різні позиції реального миру, вочевидь, всі побачили в черговий раз, що Росія не прагне, не хоче, і тому вона буде зривати будь-які перемовини, натяки на перемовини і так далі, і так далі.
Угу.
Цікавий момент, як відреагує Туреччина, Сполучені Штати Америки на ті ляпаси, які зробив Кремль, тому що це чистий ляпас на вищому державному рівні, і одні, і інші готові були проводити зустріч, і фактично відправили якихось клерків. Навіть не міністра закордонних справ, бо коли вчора у Рубіо запитували, а з ким він буде зустрічати, він сказав, однозначно з українською стороною, там мій рівень з дипломатичної то, то, точки зору, тому я буду...
Відповідає. Да.
А там, каже, бутафорна, бутафорна, як його переклали, не знаю, чи це точний переклад, бутафорна делегація. Е- але дивує все одно одна річ. Попри там розбіжності, які є, чомусь нова адміністрація, я думаю, що там є деякі радники, крім Віткофа, все одно намагаються зберегти обличчя Росії. Ви ж бачите, що, типу, нехай зустрінуться. Може, я не вірю, як Рубіо сказав, я не вірю, але, можливо, якийсь прогрес буде. Ну, який прогрес буде? одинадцять років війна.
А це лобізм називається.
Ну, тобто, все одно йде ось ця робота по збереженню обличчя Російської Федерації. І це негативний, це головний негативний наслідок ось того, що ми споглядали за Стамбулом.
Угу.
Це просто тебе доповню, це не просто наслідок, це наслідок роботи російських спецслужб, їхніх агентур, і які тривають, ну, понад тридцять років, ще з часів Радянського Союзу. Більше цього, це ще той же самий легальний лобізм за великі кошти. Тому, в принципі, ми будемо постійно е, з цим е, кейсом працювати і, в принципі, відбиватися від от таких от атак і присутності російського наративу в адміністрації Білого дому, цього президента і в майбутньому, очевидно, також.